Оператори ударних дронів сто третьої бригади територіальної оборони Збройних сил України не втомлюються знищувати броньовані бойові машини ворога. Також наші воїни ефективно розривають логістичні ланцюги підвозу боєприпасів, провізії та особового складу окупантів. Всього за пару днів полювання вдалося утилізувати цілий ряд техніки росіян, серед яких танк, Б М П, кілька Уралів та КАМАЗів. Українські артилеристи спільно зі спецпризначенцями С Б У знищили командний пункт, який міг входити до складу З Р К С триста або С чотириста. Новина оприлюднена в соціальних мережах. Підрозділ аеророзвідки оперативників С Б У виявив російський елемент зенітного комплексу у Пологівському районі на Запоріжжі. Після верифікації український розрахунок ракетного комплексу «Хаймарс» успішно наніс ураження по виявленому об'єкту за цілевказанням спецпризначенців. Утилізація командного пункту зі складу зенітного комплексу повністю паралізує його, адже саме через нього координується робота усіх інших складових, зокрема, радарів та пускових установок.